Сьогодні ми з вами розглянемо систему лінійних нерівностей. Вона розглядається в 9 класі. Що означає розв'язати систему? Розв'язати систему означає знайти спільні розв'язки, однак спільні як для першої нерівності, так і для другої нерівності. До речі, в житті ми дуже багато зустрічаємо синонімів поняття система. Система – це різні системи в суспільстві, інститутські системи, системи між людьми. Тому потрібно вміти розв'язувати спільні системи, вміти знаходити спільні розв'язки, доходити до консенсусу. Так? Також нерівності. Нерівності ми зустрічаємо в житті так само. Хтось вищий, хтось нижчий, хтось більший за масою, хтось менший за масою, більше, менше дорівнює, більше дорівнює, менше дорівнює. Це все є нерівності. Значить, досить актуально в 9 класі розглядається система лінійних нерівностей. У 8 класі ми розглядали систему лінійних і квадратних рівнянь, а в 9 класі ми будемо розглядати систему лінійних і квадратних нерівностей. Всі інші системи, вони зводяться до цих систем. Ну, багато є систем однорідних, змішаних. Це вже більш до математичних класів. Для рівня стандарту досить розв'язати ось таку просту систему. Перше рівняння системи, давайте його позначимо 1, нерівність системи, друга нерівність 2. Перша нерівність – це х поділити на 5 має бути більше за х плюс 1, що ділиться на 6. Друга нерівність системи – це 2, що множиться на х плюс 1, додається 5, має бути більше за 3, що множиться на х мінус 5 і плюс 14. Так, ми повинні тотожними перетвореннями перетворити ці системи, звести їх до найпростіших. Що нам більше не подобається? Починаємо з першої системи, системи з нерівності номер 1. Що нам більше не подобається? Дроби. Як їх позбавитись? Це треба що зробити? Домножити на спільне, найменше спільне кратне знаменників дробів. Це таке число найменше, яке буде одночасно ділитися і на 5, і на 6. Оскільки в нас числа 5 і 6 взаємно прості, то ми просто їх перемножаємо. 5 на 6 – 30. 30 це буде найменше спільне кратне. Домножаємо на 30. Якщо праву частину нерівності будемо домножати на 30, то 30 скоротиться з п'ятіркою, буде просто 6 іксів.
Знак нерівності не міняється. Домножаємо на 30 праву частину. Маємо 30 ділимо на 6, буде 5. Буде 5 і чисельник не змінюється. Так, добре. Спростили, вже простіше, ніж було, так? Тут тепер розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Розкриваємо дужки. 2х плюс 2 плюс 5 більше за 3х мінус 15 плюс 14. Так. Вже система має простіший вигляд. Тепер переписуємо першу нерівність 6х більше, розкриваємо дужки 5х плюс 5. Так. А в другій системі всі числа, які весь вираз, який знаходиться в лівій частині, перенесемо вправо. Так? Значить, 3х з протилежним знаком 3х мінус 2х буде просто х. Далі мінус 15 плюс 14 буде мінус 1. І ще 2 плюс 5 7 буде мінус 7. Мінус 1 і мінус 7 буде мінус 8. Мінус 8 і буде менше нуля. Так, менше нуля. Знак системи. Добре, з'ясували. Тепер подивимося на першу нерівність. Зведемо подібні доданки. Що треба? Ікси до іксів, котлети до котлет, мухи до мух, як в простому народі кажуть. Ікси до іксів, числа до чисел. Значить, 5х переносимо в ліву частину з протилежним знаком. Буде 6х мінус 5х. Це буде просто х. Більше 5. А друга нерівність буде мати вигляд х менше 8. Так? Х менше 8. Чому? Тому що мінус 8 переносимо з протилежним знаком в праву частину, буде 8. Знак нерівності не міняється. І знак системи. Ось ми таку нібито складну систему нерівностей звели до ось такої простої, так? Простої системи нерівностей. Ну, давайте на числовій прямій позначимо розв'язки. Перша нерівність. По суті, ми розв'язали першу нерівність і другу нерівність. Тепер спростили тотожніми перетвореннями, звели до найпростіших. І тепер позначимо на числовій прямій розв'язки. Числова пряма, вісь іксів.
У нас нерівності строгі. Якби була не строга нерівність, то точки були б зафарбованими. Оскільки у нас нерівність строга, то у нас точки не зафарбовані. Значить, 5 і 8. 5 лежить у нас не зафарбована точка. 8 лежить правіше, а 5 лежить лівіше. Масштаб нам не важливий. Нам важливо, де х буде більше нуля, де менше нуля і так далі. Де більше 5, де менше 8. Перша нерівність х більше 5. Позначаємо. Х більше 5. Ось пішов один провід. Х більше 5. Або можемо ще штрихом позначити. Штрихом позначити. Х більше 5. Так? Так. Тут у нас х менше 8. Х менше 8. Ось. Позначаємо штрихом. Х менше 8. Менше 8. Ну, звичайно, тут мінус нескінченність. Тут у нас іде плюс нескінченність. Так. Тепер система. Що таке система? Спільні розв'язки обох нерівностей одночасно. Де ми бачимо спільні розв'язки обох? Одна нерівність сюди йде, друга сюди. Одночасно у нас мають, де перетинаються у нас розв'язки? Ось вони на цьому проміжку. Значить, у відповідь ми записуємо. У відповідь ми записуємо. Х належить проміжку якому? Від 5 до 8, не включаючи, або зверніть увагу, дуже важлива деталь. Якщо ви поставите квадратні дужки, то це буде означати, що точка зафарбована і нерівність не строга. Тобто тут має бути стояти знак дорівнює. А якщо точка не зафарбована, нерівність строга, то дужка кругла. Це все є деталі, і якщо ці деталі опустити, на екзамені буде знижено бал на 1 або на 2 бали, в залежності від викладача. Все, дякую за увагу.